Друже, привіт! Можливо, тобі так само, як і мені, недавно прийшло сповіщення про те, що твій банк підвищує ставки за депозитами в гривні. Також, можливо, ти помітив, що долар відносно гривні трохи послабшав. В цьому відео я розкажу тобі, що відбувається, чому це відбувається, а також що може відбутися за цим. Тож поїхали. Давай повернемося в минулий рік. За 2022 рік було надруковано 400 мільярдів гривень. Для розуміння масштабу цієї цифри уяви, що бюджет у видатках на минулий рік було закладено 1 трильйон 499 мільярдів гривень. Сам по собі факт того, що гроші друкуються, він непоганий. Але коли їх друкують в такому масштабі, як ти бачиш, це означає, що їх дійсно не вистачає на потреби в країні. А це, в свою чергу, відбувається через те, що грошей стало менше надходити, оскільки підприємства через війну не працюють або працюють не в повну силу. А з іншого боку, елементарно грошей стало потрібно більше. На воєнну техніку, на зарплату військовим, на відновлення об'єктів інфраструктури, що були пошкоджені ворожими обстрілами. З іншого боку, якщо таким чином гривні стає в країні забагато, вона починає знецінюватись. І це призводить до інфляції, це призводить до того, що курс долара в тому числі росте відносно гривні. Про це вже давно говорять економісти. У нас утворюється отакенний навіс із гривневої маси, що нависає і загрожує своєю масою нашій економіці. Ось тобі простий приклад. Уяви, що всю ту гривневу масу, яка у нас є, хтось захоче обміняти на долари. Долар тут же злетить до небес, а гривня знеціниться. Цього допускати не можна. Одне із логічних рішень в такій ситуації – це депозити без права дострокового розірвання. Таким чином, та гривнева маса може осісти в банках і певний час не буде нікому загрожувати. Тож не так давно НБУ дає вказівку українським банкам збільшити свої грошові резерви, в тому числі і в гривні. І добре, якщо банк великий, і ці резерви в нього і так є. А от якщо банк маленький, ці проблеми в нього можуть початися. Тому логічний крок з боку банків зробити так, щоб населення захотіло нести їм свої гроші і класти на депозити. Але погодься зі мною, що та ставка по депозитах, що була буквально пару місяців тому, зовсім не покривала рівень інфляції. Тож банки починають підіймати відсоткову ставку за депозитами. І, мабуть, є така логіка в тому, що чим більше вони її підіймають, значить тим більше ці кошти потрібні банку. Банки не заробляють на депозитах. Вони платять тобі своїми грошима за те, що користуються твоїми грошима. Тож, в принципі, логічно, що банки саме по собі не будуть поспішати підвищувати ставку за депозитами без якоїсь вагомої причини. Тому, друже, якщо ти вже зважишся покласти гроші на депозит в банк, обов'язково відповідально підійди до аналізу, який банк ти обереш під депозит.
І найбільша відсоткова ставка за депозитом не завжди буде означати, що цей вибір банку найкращий. Тож ти бачиш, що з одного боку гривня стала потрібна банкам. А якщо щось комусь потрібне, то воно трошечки, але росте в ціні. Тому це і спричинило до деякого зміцнення гривні. Але це ще не все. Ти ж, мабуть, і сам розумієш, що банк не може просто взяти твої гроші, десь їх покласти, а через 6 або 12 місяців віддати їх з відсотками, заплативши за це свої гроші, бо так в нього і власні гроші закінчаться. Тому ці гроші він має теж в щось вкласти. Окрім різноманітних комісій із грошових операцій, банк може заробляти також і тим, що сам дає гроші комусь в борг. Але ти також і знаєш, що ті гроші, які беруться в борг, інколи не віддаються. Є такий термін NPL латинськими літерами. Українською це означає непрацюючі кредити. Це ті кредити, які не будуть віддані, або точно не будуть віддані в повному обсязі. На початок минулого року NPL складав близько 27%, а на початок цього року вже 38%. Тобто ти бачиш, що у людей і бізнесу дійсно проблеми з тим, щоб виплачувати кредити. Так, дійсно, банк може і подавати в суд, і наймати колекторські компанії, але по факту гроші частково він все одно втрачає. І зрештою, інколи навіть простіше виходить пробачити клієнту відсотки і штрафи та пені, щоб він просто бодай заплатив хоча б тіло кредиту. І в цей момент ти під іншим кутом подивився на програму із реструктуризації боргових зобов'язань. І якщо банк бачить, що є високий ризик того, що ті кредити, що він віддає, йому не будуть повертатись, що він має зробити? Правильно, він перестрахується тим, що підійме плату за користування своїми грошима, тобто підійме відсоток за кредит. Наприклад, якщо ти колись розглядав можливість взяти іпотеку або вже брав іпотеку, то тобі знайома абревіатура UIRD. Її можна було побачити у графі, де розраховувався твій відсоток річних по іпотеці. І недобросовісний менеджер банку міг відповісти на питання, якщо в тебе воно виникло, то формула для розрахунку річного відсотка зазвичай він буде отаким-то. Так от, UIRD – це такий собі індекс, індикатив, який не зобов'язані до чого банки. Він показує середню температуру по лікарні, але за депозитами. А конкретно в іпотеці він використовується за депозитами в гривні на 12 місяців за класичною схемою. І щоб ти розумів, за рік він виріс ось настільки.
Тобто уяви, наскільки тобі би прийшлося більше платити за іпотеку, якщо б ти її взяв рік тому. Тобто ти тепер бачиш різницю між тим, що відбувається зараз, і тим, що було років так 15 тому, коли ставки за депозитами були класні і при цьому плюс-мінус адекватні ставки за кредитами. Тож враховуй це, будуючи свій власний бюджет. Можливо, це врятує тебе від якихось необдуманих рішень. Тож, друже, на цьому на сьогодні все. Якщо інформація була корисною, став лайк та підписуйся на канал. І до наступних зустрічей. До речі, те поле скоро стане зеленим.